Доброго дня! Тема «Вплив місяця на періодичні процеси в організмі людини». Підготували студенти Національного медичного університету імені Богомольця, медичного факультету номер 2, 122 37 МС групи Бабко Наталія та Тетяна Федотова. Авторка газети Микитюк. З давніх часів люди помічали зв'язок між погодою та самопочуттям. Цей зв'язок ґрунтується на тому, що всі живі істоти на землі підпорядковані природним ритмам. Існує закон оздоровлення, який говорить, що для того, щоб бути здоровим, людина повинна жити в гармонії з природою. Всім відомо, що сонячна погода бадьорить і тонізує, а похмура заспокоює. Це пов'язано з впливом сонячного світла на наш організм. Взимку, коли сонячних днів менше, цей вплив посилюється завдяки відбиванню сонячного світла від снігу. Сильні вітри, грози та морозна погода навпаки можуть пригнічувати нервову систему. Це пов'язано з різкими змінами атмосферного тиску та температури. Це означає, що ми повинні їсти, спати і працювати відповідно до природних ритмів. Наприклад, їсти вдень, коли організм активний, а спати вночі, коли він спочиває. Недотримання природних ритмів може призвести до порушення роботи організму, хвороб і невдач у природньому оздоровленні. Наприклад, якщо ми їмо на ніч, коли травна система неактивна, це може призвести до проблем з травленням. Якщо ми спимо вдень, коли організм повинен бути активним, це може призвести до млявості та сонливості. Важливо навчитися жити в гармонії з природою, це допоможе нам бути здоровими та щасливими. Як показали спостереження, періодичні процеси в природі і організмі людини дуже сильно пов'язані з обертанням місяця навколо Сонця. Перший ефект впливу місяця на Землю – це гравітаційний. Місяць робить повний оберт навколо Землі за 24 години 50 хвилин. Припливно-відпливний вплив гравітаційного поля місяця отримують і рідинні середовища нашого організму. Це особливо позначається на розподілі крові в організму людини. Другий ефект впливу місяця на Землю теж пов'язаний з гравітацією, але має інший механізм дії. Припущення вчених, що ядро має кристалічну природу, підтвердилось. Тому можна казати, що в кристалічних ґратах виникає пружне напруження, яке тісно взаємодіє з електричним і магнітними полями. І цей ефект можна назвати як приклад енергетичного впливу на функціонування організму людини. З додатковою інформацією хочемо додати, що з огляду на особливості біоритму хвороби хворим призначають прийоми ліків і фізіотерапевтичних процедур у період найбільшої активності хворих органів, і це дозволяє досягати лікування набагато меншими дозами лікарських засобів, що призводить і до зниження побічних ефектів хіміотерапії. Хворому вводять ліки чи виконують фізіотерапевтичні процедури за якийсь час до загострення хвороби. Наприклад, проведення сеансу нагромадження вуглекислоти до настання астматичного приступу може взагалі ліквідувати його. З розглянутого зв'язку місячно-земних впливів впливає найголовніший закон оздоровлення – це дотримуйся ритмів природи і погоджуй свою діяльність з ними.